Ніякі санкції, перемовини та домовленості ніколи не допоможуть Україні перемогти у війні та звільнити всі свої окуповані землі, поки не буде повністю знищена вся нафтогазова інфраструктура та військово-промисловий комплекс Мордору. А для цього потрібно розвивати власний ВПК та нарощувати виробництво дронів та крилатих ракет для комбінованих масованих ракетних ударів по тилу Мордору. Лише так Україна зможе перемогти у цій війні.